Карпатські ліси страждають від багатьох проблем, починаючи від незаконних рубок і закінчуючи масовим висиханням дерев. Однак ці питання намагаються вирішувати. Держлісагентство розробляє стратегію розвитку лісового господарства Карпатського регіону. Про це говорили на виїзній колегії Державного агентства лісових ресурсів України за участі начальників обласних управлінь лісомисливських господарств та тимчасово виконуючих обов'язки голови Держлісагентства України Христини Юшкевич. На зборах цієї колегії в Івано-Франківську була і наша знімальна група.
Начальники обласних лісомисливських управлінь обговорили стратегії розвитку лісового господарства. Відтак учасникам наради та представникам ЗМІ продемонстрували, як вирощують молодий ліс у Прикарпатті. Серед них працівники Шевченківського, Людвиківського, Слобідського та Вишківського лісництв.
Я щиро і відкрито хочу, щоб ви бачили ті ділянки, які є проблемні, ті ділянки, які розробляються, ті ділянки, які рубаються, ті ділянки, які дійсно законно на підставі всіх документів, вони, скажімо, підприємства виконують свою господарську функцію.
На базі цих лісництв продемонстрували процеси вирощування тепличного матеріалу. Звернули увагу і на роботу протипожежної техніки. Висадили очільники обласних лісових господарств країни і тисову алею. Було висаджено 25 тисів на честь 25-ї річниці незалежності України та як символ 24 областей України та Автономної Республіки Крим. Відтак у Людвиківському лісництві усіх ознайомили із новоствореною мережею лісових доріг. Лісівники кажуть, тепер дістатися лісництва можна буде без усяких проблем. Ще один плюс – економія часу. Також на базі лісгоспу заготовляють деревину енергетичного призначення за допомогою рубальної машини.
Якщо рахувати економіку, значить, на одному гектарі площі лісу накопичується від 5 до 30 кубів таких рештків, відходів. При заготівлі є ще більше, є від 10 до 15%.
Говорили науковці і про ситуацію у лісах Закарпаття. На питання, чи є катастрофічним стан лісу у нашій області і чому він рідшає, у тому числі і не від законних рубок зокрема, він відповів.
Ми повинні ставитися до лісу як до процесу. Ну, я по-інакшому трошки. Зараз осінь. Всі порядні газди свої дачі, городи, вони скопають і на зиму є скопана дача, це означає, що газда, так? Ви дивіться, і ми повинні дивитися на зрубаний ліс, на ділянку, як скопану дачу, тобто місце приготовлене до слідуючого урожаю.
Пан Коржов зауважив, люди не завжди розуміють, чому дерева доводиться вирубувати. У більшості випадків усі нарікають на лісівників. Тим часом треба враховувати і санітарні рубки, і вітровали, і процеси лісовідновлення. У разі ж виявлення незаконної рубки працівниками лісу на них чекатиме покарання, наголосила Христина Юшкевич.
Яка ділянка у нас там підлягала під суцільну там підрубку головного користування, де були санітарні заходи, де були вітровали, де були Сухостій, де пожежа, а де були незаконні рубки. От там, де будуть незаконні рубки, якщо працівники не складали на те відповідні акти і не повідомляли правоохоронні органи, ні Держлісагентство, однозначно там будуть кадрові зміни.
Загалом лісівники обговорили питання реформування галузі, посилення боротьби з незаконними рубками, покращення роботи працівників лісової галузі та збереження карпатських пралісів і старовікових лісів шляхом розширення території. Звернули